Всім привіт! На каналі Готуємо Просто, з вами Ігор Приступа. Сьогодні я вирішив приготувати курку гриль, так як дуже-дуже давно я вже не їв цього делікатесу, скажімо так, 90-х, 2000-х років. Тим більше недавно у колеги по цеху я побачив досить інтересний рецепт курка гриль на пивові. І я вирішив повторити цей рецепт. Для цього нам потрібно насамперед просто курка, трошки лишній жир з голови, шиї я обріжу, фаланги я обрізаю однозначно завжди, тому що вони пригоряють. От. Буде у нас готуватися. О, зламана нога. Ну, в травмпункт вже не повеземо. Буде готуватись вона сидячи. Так, поки що хай вона полежить. Ми підготуємо для неї маринад. Для маринаду ми беремо на одну курку гриль паприка солодка, 1 чайна ложка, часник гранульований або свіжий. Свіжого 3 зубки, можна 2 гранульованого, я беру пів чайної ложки. Курка дуже любить куркуму. Якщо курка любить куркуму, ми не можемо їй відмовити. Куркума щось в мене. Куркуми 1 чайна ложка. Цукор. Білий або коричневий. 1 чайна ложка. Перець чорний. Пів чайної ложки. Можна 1/4 чайної ложки гострого червоного перцю. Так. І солі ми додамо 1,5 чайних ложки. Все ми все перемішуємо і натираємо нашу курочку.
Будь здоров, спасибо. Не забуваємо всередину додати. Масажуємо її. Добре. Вам не тяжко, їй приємно. Помасажували, а тепер поваляємо, щоб всі наші спеції, які залишилися на підносі, до неї приліпли. Все, оставляємо її в сторону. Наша курочка маринується, обернулася до мене задницею, напевно, обідалася. Мало її помасажирував. Беремо овочі по бажанню, які хочете, можете вибирати. Я беру морквину, дві даже. Так як все-таки весна, вітамінів не вистачає в організмі, нам їх треба обов'язково поповняти. В оригінальному рецепті, так, вже осталася одна морквина. В оригінальному рецепті колега моркву, тобто всі овочі чуть-чуть відварював. Я цим гратися не буду. Я наріжу на 4 частини поздовж, поріжу, що картоплю на такі дольки. Мені подобається картопля в лушпині. І мені подобаються яблучка теж так припечені. Яблучка можна четвертинами. Вони це точно приготуються. І так, ми це все нарізали. Тепер додаємо пару зубків чесника, видушуємо сюди або нарізаємо мілко. Чуть-чуть перчику, солі і це все поливаємо олійкою. Чому я розказую це, а не показую? У мене є просто дуже багато приправ різних. І такі, в принципі, є приправа професійна для картоплі. Я її просто добавлю. Аби в мене її не було, я б додав би так, як я вам ще не розказував. Вона йде з солью, ми чуть-чуть ще солі додамо. І десь порядка 2 столових ложок. Чуть-чуть олійки. Ще з курки трохи олії жиру натече. Буде достатньо. Це все перемішуємо. Оставляємо маринуватися, а самі йдемо розпалювати нашу бочку барбекю. Готувати я буду в своїй любимій бочці барбекю. Так як по конструкції цієї корзини не передбачено розділювальні такі полоси, щоб можна було зробити, виложити жар так, щоб не було прямого жару на продукт. Тому я виложив типу як по технології змійка, з одної сторони, з другої сторони. Посередині вроді би невеличка пустота, але вона не дасть продуктові дуже сильно пригоряти і нагріватися. Розпалюємо наші углі і будемо ставити нашу курочку. Так, поставили наші углі в бочку, ложимо решітку. В принципі, от її поставили прямо. І рівно між углями ми будемо ставити нашу курку. Даємо нашій бочці прогрітися. Всі заслонки відкриваємо. І так, поки наша бочка прогрівається, ми продовжуємо. Беремо банку пива, обов'язково банку. Відкриваємо її акуратно. Наливаємо в стакан. Десь половину банки виливаємо. І за ваше здоров'я випиваємо. Смачно. Ну, це все шутка була. Нам треба обов'язково баночне пиво. Не обов'язково з цієї марки, просто яке було в магазині першому попавшомуся, те взяв. Беремо ножа, нароблюємо ще більше дирок. Так, не люблю це ножом робити. Так, дирочок наробили, пів цього є. Беремо баночку пива, ставимо посередині і акуратно вдіваємо На нього ножки вперед. Отак. Нашу курочку. Ні, зробимо отак. Посадили нашу курочку. Наша курочка сидить, балдіє. Тепер ми беремо нашу картопельку, морквочку. Все, що ми намаринували, закидаємо кругом. Але вже пахне, вже б міг би таки і сире їсти. Я це все готую на дачі. Вроді би їхав з дому, дуже так добре поїв. Ну, щось я так заскучився за куркою гриль, що... Да, до речі, цибульку кладемо саме вверху, щоб вона пропіклася. І яблучка теж. На низ картопля і морква. А нам треба, щоб яблучка і цибулька припіклися. Особливо цибулька. Яблучка пустять сік на неї, на картопельку нашу. І буде все чудово. Вийде дуже смачно. Ще курочка досить багато пустить жирку. Буде взагалі смакота неймовірна. Отака у нас виходить красотінь. І так, температурка десь 170 градусів. Будемо ставити нашу курочку. Опачки. Ставимо її посередині, між углями. Тикаємо в грудинку градусника. Просовуємо його. Так. Якщо у нас дирки там, значить ставимо так. Виставляємо температуру для курки, це буде 74 градуси всередині. Вже заслонки можна наполовину закрити. Включаю секундоміра і чекаємо тепер.
Температура всередині курки вже 33 градуси. Курочка підсохла, вже тепленька, можна додати димку. Єдиний мінус цієї бочки — це те, що я люблю димок додати всередині процесу. Тут це не дозволяє. Треба конструкцію розбирати. Я положу. У мене є кусочки сливи. І так, наша курочка гриль готова. Такий вона має вигляд. Якщо її почати різати, дивіться, скільки вологи є в самій грудинці. Видно, як з неї капає. Пропеклася вона причудово. Овочі. І гарнічик саме раз. Час приготування зайняв 2 години, і то тільки по моїй вині, що я зарано її поставив в бочку. Треба було ставити при 200 градусах, так як курка холодна була, температура довго набиралася, і ми, грубо кажучи, 20 хвилин втратили. Але тим не більше результат вийшов причудовий, курочка не пригоріла, вийшла сочна, смачна, просто бомбезна. Рецептик дуже простенький, досить. Таким способом можна приготувати в духовці при температурі 200 градусів і обдувом. Ну, диму ви не дасте, запекти її можна так само. Готуємо просто, готуємо смачно. Не забуваємо підписатися на канал, нажати на колокольчик і поставити пальці вверх. До нових зустрічей. Всім пока!